Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, швиденьке таке, за качок. Розповім, як вони поживають, добре в них чи ні, і чим зараз годую. Поки йду до качок, покажу своїх дівчуль. До нас приїхала Оксанкина родня вся. То дід у нас тут косе все наше поле і накидав вон трави. То вони тут, у них luxury така зона зараз. Щось їдять, щось вошкаються, щось кубляться. Ну нехай. Наші качки в нашому закуточці, який я зробив. Якщо камера передає, то видно, де був закуточок, де все виїдено, куди рухаються, <laughs> скажімо так, ці 3 квадратних метри ці. Сказав, будку поставимо на ніч, зараз нехай пасуться. Дуже-дуже їм подобається, коли їх переміщаєш, вони зразу починають траву поїдати. Сьогодні ровно 14 днів, як я їх отримав, купив, придбав. Від народження, мабуть, їм вже десь 20 днів. Це шипуни білі. Людина сказала, що це, ну, как би не чиста лінія, не арійська кров, але я бачив батьків, все чудово, все класно, все суперово. І вони виглядають дуже-дуже файно. Не знаю, мені неймовірно подобається. Зараз піду візьму корм і ми погодуємо, подивимося, як вони їдять. Подобається їм мій корм чи ні. Якраз вони повиходили. От такий корм. Може на сонечко вийти, як камера там передає. Отак він виглядає. Рецепт зараз розповім чи напишу. От вони вийшли, пасуться. Годівничку поставив. Давайте подивимося. Оце от лежить, це макуха. Це пресована макуха, там трошки є зернятко, кукурудзи і пшениця. На олійниці мені подарували, то я їм даю, вони дзьобають. От так виглядає корм. Гусі кричать у сусідів. Там велике поголів'я у них. Так. Перший тиждень вони їли в мене покупний комбікорм стартовий бройлерний. Але коли я побачив, як вони все це з'їдають, 23 штуки, плюс мамочка була. Ну, я думаю, та ні, досить. Давай, Сашко, роби своє і подивимось, як воно буде. Отак вони поїдають. Дуже файно. Хочу спробувати Какой експеримент зробити? Хочу не декупірувати клюв, дзьобик і подивитися, щоб вони друг друга не їли, не розкльовували без канібалізму. А вийде ли? Тому будемо з вами спостерігати, в який момент це произойде, чи, може бути, зовсім не произойде. І завдяки тому, що збалансую корм, годівлю, там камера не передає, є два таких, ну, добрячих, ну, видно, що це селезні будуть класні. Зараз, може, давайте покладу камеру, когось погукаю на допомогу і зловлю когось. І ми зважимо, от що п'є на куточку такий, ну класний, класний, прям подобається. Це 14 днів, він, ну давайте скажемо, від народження, мабуть, 20, тому що у Роми там трошки вони були. А мамку вчора ми зарізали, ну я зарубав і ми приготували, не знаю, більше року не їв качку. Це неймовірна смакота, це було щось з чим-то, ну, чудово, але вона дуже маленька, тому що вона не встигла за 2 тижні набрати вагу після того, як висиділа їх, то без нутрощей повністю чиста качка була кіло 300, така манюнька, але шкіра, все, ну, біла качка не залишає ніяких там темненьких якихось колодочок. Ну, класно, товарна, класна така качка, от он п'є, п'є таке величеньке. Чудово, на продаж саме то. Так, пішов когось гукати і зловлю одну качку. <laughs> Зловив, відро оттарив, але накрив, тому що, ну, пруткий такий, блін, вистрибує. Зараз приберу це відерко. Секундочку. І так, вага 405 грамів. Це, давайте скажемо, 20-й день. Це я спіймав того, що величенький такий, гарнюнько, великий, класний. Ну, я не знаю, я перше в житті тримаю качок. Ну, не перше, але професійно чи більш-менш розуміюсь там на годівлі, як що тримати, то скажу так, що вперше. Напишіть в коментарях, це нормальна вага, добре чи ні. При тому, що, ну, людина чесно сказала, що це не якась там супер-пупер лінія, кров і ще щось. Я дуже задоволений. Так, іди, іди, не кричи. Іди, іди, іди. О, все. Начебто все добре в нього. Так, ну все, давайте тепер за рецепт. Чому так? І процентовку, ну все як положено. Так, рецепт на пам'ять не пам'ятаю. Рецепти зараз не запам'ятовую, тому що Дуже-дуже багато їх роблю. Неймовірну кількість пропускаю через свою голову. Жоден рецепт не повторюється. Тобто я не беру то, що робив комусь там, або там собі, відштовхуюсь від того, які умови тримання, яка птиця. І зараз, коли хтось замовляє в мене рецепт, я роблю, наприклад, для курчат з 30 по 120 день три рецепти. Тому що прийшло розуміння того, що в різному віці качкам, курчатам да гусенятам, усім треба різне. Тобто я прийшов до того, що коли продають комбікорм і там пишуть, наприклад, з 1 по 50 день чи з 50 там на все життя, ну це є невірно. Тому щось намагаюсь там мудрувати. Зараз буде рецепт. Чому саме такий? Тому що це так, як я розумію. Я не претендую, що це є правильна якась догма. Дивіться, качки. Які умови? Ці качки не на відгодівлю, вони не будуть забиватися восени. Качури будуть продаватися чи з'їдатися, чи просто на обмін поміняю на іншу кров. Тобто качуров буду брати з іншого подвір'я чи щось таке. В спільноті запитаю, кудись поїду, не знаю, якось буду так. Тому качки не на забой, не на м'ясо. Вони йдуть на яйце на весну. Тому швидке зростання я не бачу резону в тому, щоб вони жиріли, набирали сильну вагу, тому що велика качка, ну жирна качка, як і курка, не несеться. І великий качур, ну йому буде важко всіх задовільнити і залазити, ну і все таке. Тому качка, що нам туди треба? Нам не треба дуже-дуже багато злаків, я дав тільки два. Вирішив, що ячмінь не треба. Там устюки, ну він їм не треба. Вони їдять багато трави, клітковину отримують звідти. Висівки вирішив давати багато, і вони будуть зростати, і висівки ще більше буду додавати, тому що вона дешева, тому що, ну, поки що вона дорога, 5,30, і то її немає, де брати, зовсім не знаю. Але коли буде вересень-жовтень, гадаю, висівка знову буде 2,53. Тому качкам можна висівки, дуже багато висівки. Висівка має 16 десь відсотків білка, ну 14-16% білка. І качкам можна робити жирний корм. Качкам можна додавати більше фузи, олії і щось жирненького, тому що качки виділяють жир для того, щоб змощувати свої пірячка, і їм треба жир. Тому З віком я буду додавати все більше і більше фузи, ну так як бройлеру, скажімо так, тому що качки перероблять цей жир туди, куди треба. При тому, що шипуни вони не жиріють, прям не зажирають, ну, скажімо так, жиром не обростають. І багато, ну, як багато, доволі багато буду давати рибного борошна. Тому що вони не на м'ясо, і гадаю, що десь 4-5% рибного борошна, мабуть, не дадуть навіть якісь там смакові, ну, поганий смак риби на м'ясо не повлияє. Це я так вважаю, але спробую, скажу. Качки вони водоплаваючі, то до них риба це як, знаєте, там, ну, водоплаваючі риби, це їм потрібна риба. То гадаю, що рибне борошно, воно дасть тваринний білок, і воно зупинить це бажання канібалізму. Подивимось. Зараз кальцію їм багато не треба, поки що піро не міняють. З місяця. Зараз, виходить, їм 2 тижні в мене, 2 тижні ще поїдять це. Потім буду трошки калорій зменшувати, завдяки того, що буду більше додавати висівки. І буду збільшувати кальцій. Тобто треба буде кальцій для костяка, більше кісточок в тілі буде, ну, вага більше, більше кісточок, то більше потреба в кальцію і заміна пера. І подивимось, будуть вони друг другу їсти чи ні. Але я розумію, що 3 квадратних метра вони дуже пасуться, ну, вони хочуть гуляти, випасатися, то щось буду лампічити. І опять же тимчасово, тому що немає часу на щось основательне. Якщо вони будуть гуляти, ходити, чимось займатися, ну як курка, гуляє, ходить, щось під'їдає, щось це, то немає часу на якісь там дурниці, типу поклювати, поїсти. Вот такі от плани, от так от рухаюсь. Тому качка, гуси — це багато трави, багато жирної пищи і тваринний білок. Гадаю, що якщо на довготривалий час, на осінь, на яйце, то тваринний білок треба. Ілі не додаємо тваринний білок, а декупіруємо клюв. Тобто прижигаємо. Багато про це розповідає Сергій Стрілецький на своєму каналі. Тобто от у нього можна подивитися, як це він робить. Ну от на цьому будемо закінчувати. Не будемо заважати їм. От таке наше господарство. Кури, качки. О, ну давайте ще покажу курчат. І курчата. Сьогодні купую сітку, буду тут лампічити, тому що вони перестрибують вже. От вони сплять.
Хтось тут кучкується, хтось там. Лампу не знаю. Та треба вимикати вже. Вона їм не треба. Сьогодні вже в комбікорм додаю свій корм. Мішаю 50 на 50. Сьогодні їм, скільки? В понеділок було 2 тижні, сьогодні трошки більше. То вже перевожу на свій корм. Начебто подобається, начебто їдять. А ще є господарство Ластівка. Вона вже знесла яйця і вигріває їх. Погано бачите сюди. То у нас отаке. Все наше господарство вам показав. Зараз вони відпочивають, а зрання, ну це капець. Стрибають, пригають. Ну, коротше, тут півні вже починають один з одним щось тут вияснять, що да як. Займаємось. Все, я побіг. Сподіваюсь, у вас все добре. Кривий Ріг, Одеса, Нікопольщина. Дуже, дуже хочеться, щоб скоро ми почули новини з Запорізького напрямку. Хочеться, щоб... А вдруг ми вже почуємо, що в Мелітополі підняли український флаг, що в Бердянську український флаг і так далі, і так далі. Тому чекаємо, і тільки ці думки якось. Коротше, все буде добре, все буде Україна. Все, на цій ноті буду прощатися. Треба їхати. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам.